Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина, і сьогодні я, як і обіцяла вам, почну показувати свої сіянці бегонії. Це декоративно-листяна бегонія Королівська Рекс. Всі сіянці різні, всі красиві, бо некрасивих бегоній королівських не буває. Як я вам розказувала, сіяла я не один раз. Ці сіянці були посіяні у серпні двадцять третього року. Вони вже такі величенькі. Хоча, ви знаєте, оці величенькі, а є маленькі. Вони пізніше вийшли, мабуть, або більш повільно ростуть, або вони будуть просто маленькими. Я вже почала відбір, деякі готова продавати сіянці. Ось сьогоднішні, наприклад. Деякі я залишаю собі для того, щоб за ними слідкувати. І, можливо, колись це будуть сорти, а може і не буде. Тож давайте будемо роздивлятися. Намагатимось по декілька отак відбирати і розглядати разом з вами, щоб не затягувати надовго відео. Почну з цієї бегонії. Такий міцний листочок. Так мерехтять листочки. Гарна коренева, у всіх гарна коренева. Всі бегонії пронумеровані. Маркери білого кольору – це посів серпня двадцять третього року. Наступна бегонія, вже такий кущик, така коренева. Перші листочки, <laughs> бачите, ось такі були. Потім вони міняються. І зараз останній ось такий листочок. Півспалаху дає синій колір. Наступна яскрава красуня. Її корінці подивимось. Ось такі листочки, багато рожевого кольору. Закручується равлик. Ця бегонія ягідного кольору. Ось так ближче. Блищать листочки, коренева.
Ось така красуня. Наступна бегонія. У неї видовжені листочки, блищить. Ось такий листочок останній. Він ще маленький. Ось така. Наступна. Дуже темний краєчок, вихлястий листочок. Сподіваюсь, видно, яка вона блистюча. Ці рослини настільки казкові, починаєш розглядати і забуваєш, що треба щось ще й говорити. Хочеться собі залишити. Я ще подумаю. Наступна ось така перламутрова, зелений, світло-зелений і рожевий всередині. Ось така наступна. Дуже красива. На листочках равлик, корінчики.
І остання на сьогодні, десята, ось така яскрава. Тут багато червоного кольору, зелений, світлий, темна облямівочка. Вона вже навіть поділилася. Кореневу я показувала, не пам'ятаю. Ось така яскрава, красива бегонія вийшла. Всі вони мерехтять, переливаються. Сподіваюсь, камера це передає, ну начебто видно. На сьогодні все. До нових зустрічей. Бувайте здорові!